Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні двадцять перше лютого. І я вирішила е, зробити невеличку зйомочку е, роботи, яку я планую зробити в березні. А саме підготовку до цієї роботи треба робити зараз, у лютому місяці. І що ж це за робота, що я хочу зробити? Ну, ось у мене молодий саджанець черешні. Річ у тім, що історія з цією черешнею цікава. Ми хотіли дуже черешню Чкалов. Це така темна черешня, дуже смачна, соковита. І от ми придбали саджанець колись, посадили, все ок, але він у нас чогось пропав. Через деякий час ми шукали-шукали знову саджанець черешні Чкалов, купили, нам обіцяли, що це саме Чкалов. Ми придбали її, посадили, а вона нам в минулому році показала свої перші ягідки, і вони виявилися жовтого кольору. Ну, а якщо хтось з вас знається на черешнях, то саме Чкалов – це черешня червоного кольору, ніяк не жовтого. Ну і тепер, що це за сорт, ми не знаємо, але все ж таки дуже хочеться черешню Чкалов. Тому, <laughs> до речі, є якраз момент, і хочу вас спитати, мої підписники і глядачі мого каналу, може, у когось є черешня саме Чкалов, я би придбала у вас залюбки декілька черенків для прививочки. Ну так от, і вирішили ми цю черешню перепривити. Ну, все ж таки хочеться нам червону черешню, але не просто червону, а саме Чкалов. Ну, так як в мене зараз немає можливості знайти десь саме Чкалов, ми звернулися до своєї сусідки. В неї дуже смачна черешня, вона між жовтою і червоною, така середня. Вона нас пригощала, нам сподобалася ця черешня, і я вирішила на початку, поки саджанець молодий, в нього розмір десь метр вісімдесят, він у нас уже другу зиму ось перезимовує. І я вирішила саме на нього привити оцю сусідську черешню. Так що треба зробити? Саме прививку треба робити в березні місяці, коли починається сокорух і коли оці бруньки, бруньки, вони набувають такого, скажімо так, пузатенького, товстого вигляду, наливаються наче соком, і це вже признак того, що починається сокорух на деревах. Бо зараз ще бруньки сплять. Якщо, ой, вибачте, якщо от придивитися, вони ще такі гостренькі, ем, такі худенькі, ще не набухли, не набрали того соку. Ну, звичайно, це нормально, бо двадцять перше лютого ще у нас мороз сьогодні на вулиці, це Київська область.
І тому саме в лютому беруться черенки для подальшої прививки, яка робиться в березні місяці, коли ці бруньки вже набухають і е, тим самим показують, що пішов сокорух. Так от, зараз я піду до сусідки і зріжу декілька черенків. Черенки треба брати обов'язково е, молоді, минулого року. Е, можна їх брати довгенькі, потім нарізати на невеличкі шматочки для зручної прививки. Ну, от і йдемо до сусідки. Ну, от черешня, з якої я буду брати, вона досить велика. Що береться? Береться річний визрівший пагінець. Ну, для того, щоб е, не руйнувати, е, скажімо так, крону дерева, я, мабуть, візьму отакий пагонець. От він росте всередину дерева, його все одно треба прибирати. Тому я візьму оцей пагінець і е, відріжу я його на зовнішню бруньку. Ось так. Ось так. Так. Оп. Один. І ще один ось. Він начебто пересікається. Ой. Вибачте, будь ласка, ось іще один, він начебто пересікається, і я його візьму. А, ні, цей не візьму, він тонесенький. О, ось цей гарний пагінець, він такий товстючий, і він точно його треба прибирати. Прибирати його треба. І я його отут на верхню брунічку відріжу. Ну, от я взяла два пагінця. Пагінці беруться е, товщиною е, тоньше за карандаш, але трохи товщі за е, стержень для ручки. І треба брати такі гілочки е, такої товщини, до якої ви маєте прививати. Е, привій і підвій. Підвій – це рослина, на яку буде прививатися, а привій – це те, що ми будемо прививати. Ну, от, наприклад, в мене одна гілочка трошки тонша, але вона по товщині схожа з оцією гілочкою, і я можу їх об'єднати. Це один варіант. <clears throat> А другий варіант, ось у мене трохи товстіша гілочка і е, привій також е, такого ж діаметру. Бажано, щоб діаметри співпадали більш-менш, тоді е, зростання буде гарним. Ну, е, коли це я буду робити, я ще зніму відео, як я це буду робити. Це не важко, можна експериментувати. До речі, дуже цікаво, коли на одній рослині е, декілька сортів е, ягід буде рости або яблук буде рости. Ну, прививати можна все, що завгодно.
Просто треба колись почати це робити. Що я буду робити з цими гілочками? Зараз, знов-таки, нагадаю, двадцять перше лютого, а прививати я буду саме в березні, коли бруньки вже наберуться, наллються соком і покажуть, що вже сокорух почався на дереві. Для цього треба ці гілочки або, якщо є можливість, прикопати під рослиною в землю, ну, прикопати зараз нема можливості, бо на вулиці морози, земля замерзла, або їх можна замотати в поліетилен або плівку, в що завгодно, аби вони не втрачали свою вологість, і покласти їх в холодильник. В холодильник на нижню поличку або е, в розділ, де у вас лежать фрукти, овочі. І там ці гілочки в поліетилені, не втрачаючи в плівці, не втрачаючи вологі, <laughs> вони будуть там зберігатися до того періоду, поки я е, зможу їх привити вже на цей саджанець. Ну, е, отаку річ я роблю саме зараз, у лютому місяці, готуючись до прививки у березні місяці. І ви можете спробувати те ж саме зробити. Я вже такий досвід маю, в мене виходить прививати. Фактично дев'яносто відсотків того, що я <laughs> тулю одне до одного, воно прилипає, приростає і гарно росте. Тому сподіваюся, що із цими черенками все буде гаразд. Але ще раз хочу вам нагадати, мої любі підписники, у кого є саме черешня Чкалов, дуже буду вдячна, якщо ви напишете мені і е, зможете мені продати декілька гілочок, поки ще не пізно, до березня місяця. І на цьому я закінчую своє відео. Дуже вам дякую за вашу увагу і вашу підтримку. Ну і, як завжди, далі буде.